Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає. Дорогі браття і сестри, переживаємо третій день Різдвяних свят. Розважали ми в ті дні над тою великою подією, де друга особа Божа, Ісус Христос, та Божа надзвичайна велика любов зійшла на землю. Бачимо, який є Господь Бог є всемогутній, який Він є величний. Бачимо довкола себе той навколишній світ, ту надзвичайну красу, яку Господь створив лише одним словом. Бачимо те ясне сонце, яке не раз освітлює наш день, яке воно є надзвичайно прекрасне. І це доказує те, що який Господь є величний, який є Господь всемогутній. Бог може створити все. І Господь, сходячи на цю землю, йому забракло місця. Йому забракло, щоб народитися, так як всі люди народжувалися в хаті. Господь народжується в бідній убогій стаєнці. Це його надзвичайно доказ великої любові, що йому нічого не потрібно від людини. Він прийшов до кожного із нас, щоб врятувати нас і дати нам життя вічне в Царстві Божому. Яка любов Божа! Яка це надзвичайно є та велика любов до кожного із нас! Бо до тої стайні убогої може прийти будь-яка людина, прийти подякувати Богові за всі ласки, перепросити і просити Бога в подальшому житті. Як Господь Бог, то й нас не раз так часто вислуховує і дає великі ласки. Але яка ж це має бути та людська любов до Господа Бога? Як то не раз треба в своєму житті довіряти Богу і ставити на все заради Бога. Якраз сьогоднішнє свято первомученик архідіакон Стефан, який полюбив Господа Бога, який служив, як диякони були в Старому Завіті, це ті, які служать при столі. Бо апостоли, вони мали велику справу. Вони проповідували Слово Боже, навчали, хрестили, відправляли святі літургії. А диякони мали завдання, місію підготовляти ці престоли, ті столи до відправи святої літургії.
Настільки він полюбив Господа Бога, що він не пожалів своє життя віддати за віру Христа. Він не пожалів своє життя і доказав свою любов до Господа Бога, що я люблю Господа Бога цілим своїм серцем, і я віддам за нього своє життя. Дорогі браття і сестри, але тепер запитаємо себе, чи я люблю Бога? Чи в мене Господь Бог є на першому місці? Чи я уповаю до Бога? Чи я довіряю Господу Богу те, що Він завжди мені допоможе, те, що Він ніколи мене не опустить зі своєї опіки, те, що Бог завжди мені буде благословляти? Без сумніву, ми зараз скажемо тут в церкві: так, я люблю Бога, бо я прийшов до церкви, щоб помолитись. Але коли не раз є різні труднощі в житті, коли Господь допускає не раз випробовування, чи тоді я біжу до молитви? Так, можливо, зараз я клякаю, прошу, молюся, але я не бачу, що Бог мені допомагає. І тоді не раз людина біжить до якоїсь бабки, до ворожки чи до якихось таких інших. Але кажемо, але вони моляться, вони читають молитву над дитиною, щоб не заїкалася. Що тому є поганого? Але хто має більшу молитву і силу? Церква чи якась бабця? Чи я вірю, що Бог мені поблагословить на святій літургії, коли я буду молитись? Чи я вірю, що Господь Бог поблагословить мені, коли я буду приймати святе причастя? Чи я вірю, коли священник читає молитву на благословення, я вірю, що Бог мені в тому допоможе? В тому є різниця. В тому є велика різниця довіряти Богові, любити Господа Бога, любити Бога цілим своїм серцем. Не лише на показ устами, так, ми церкві, якщо я прийшов до церкви, я люблю. Але чи я довіряю Богові? Чи я вірю, що Господь не раз мені допоможе в тих моїх різних випробовуваннях, різних труднощах? Це є важлива довіра. Це є важливе уповання до Бога. Бо диявол, він є дуже хитрий, він є дуже підступний.
Часто людина каже, але я є немічна. Диявол настільки мене спокушає, і я падаю в той чи інший гріх, і я не можу з нього повстати. Як мені з ним боротись? Але, дорогі, диявол, він не має влади і не має сили, щоби читати людські серця, щоби читати те, що є в людині на думці. Він того і не має властивості. Він тої не має сили бачити те, що є в нашому серці. Він тільки бачить на наші поступки. Він тільки бачить і чує ті слова, які ми говоримо. Якщо ми клянемо свого чоловіка, зневажаємо свою жінку, диявол ще більше починає розбурювати, і в родині нараз виникають такі великі проблеми. Диявол бачить нараз, як ми бажаємо іншим зла. Диявол через то ще більше починає підступати і більше атакувати. Диявол не може керувати нашим серцем. Він лише дивиться і дає нам ті спокуси в тому, чому ми направляємося. Але Бог, та найбільша любов, Він бачить наше серце, Він бачить наші наміри, і Він бачить, яке ми приймаємо рішення. Цитата в Святому Письмі Старого Завіту, Друге Царів вісім тридцять вісім. Ти один, який знаєш серця всіх людей. Ти один єдиний знаєш серця всіх людей. Бог знає кожне наше серце. Бог знає кожну нашу думку. Він це може бачити. І друга цитата – це Приповідки вісімнадцять двадцять один. Смерть і життя у, у владі язика. Смерть і життя у владі язика. Яка це є дуже важлива читата, цитата в сьогоднішній день. Кожен із нас має можливість або сягати Божу кару, або просити Божого благословення. Не раз запитую різних людей, чи ви маєте якийсь гнів, нарікання в своєму серці? Ні, не маю. Лише на москалів.
Кожного разу, коли людина бажає своєму серці якійсь іншій людині зла, або, не дай Боже, якщо когось кляне, вона сягає від Бога кару. Вона сягає на себе, на своїх дітей, на своїх внуків і правнуків. Через те, що людина комусь бажає зла, через те, що людина когось, не дай Боже, знов кляне, навіть москалів. Ніхто їх не захищає, ніхто їх не виправдовує. Це є надзвичайно великий біль кожного українця, також мій великий біль. Але я не допускаю в своєму серці ту клятьбу. Я не допускаю в своєму серці те, що їм щось бажати. Бог є суддя. Бог буде їм судити. Бо Слово Боже написано і дасться по їхніх ділах. Лишіть це Господу Богу. Він знає, яку дати їм нагороду. Але та людина, яка довіряє Господу Богу, яка уповає на Господа Бога, Бог благословляє сім поколінь. Мене, дітей, внуків, правнуків, прапраправнуків. Тому, дорогі браття і сестри, що ми хочемо від Бога просити? Кару чи благословення? Кару для наших дітей, внуків чи благословення для дітей, внуків? Тому завжди маємо пильнувати свій язик. Маємо завжди пильнувати те, що ми комусь бажаємо. Немає різниці. Бог сказав нікого. Це стосується до всіх людей. Але Господь, Він обіцяє надзвичайно велику нагороду тим, які Його люблять. Господь обіцяє надзвичайно велику нагороду для тих, які до Нього уповають, які Йому довіряють. Бо кожна людина, яка має ту надзвичайну любов, те надзвичайне довір'я до Господа Бога, Бог ніколи її не залишає, Бог її ніколи не опустить, бо завжди дає великі благословення. Тільки треба вірити в те, що Бог мені поблагословить. Вірити в те, що Господь вислухає мою молитву. Вірити в те, що Бог мене ніколи не опустить. Один з прикладів Жив один такий Джон Мюллер в Англії, який заснував понад десять тисяч різних приютів для дітей-сиріт, убогих, самотніх. І коли він заснував свій перший приют, де він назбирав тих дітей-сиріт, які не мали батьків. І о-, але коли він засновував ці свої приюти, він ніколи ні до кого не ходив просити якоїсь допомоги. Він ніколи нікого не просив, дай, бо я не маю що купити чи щось добу-, збудувати. Ні, з людей він нікого не просив. Але він завжди довіряв Господу Богу. Він завжди неустанно молився до Бога, що Бог допоміг йому в тій справі, що Бог його ніколи не опускав. І ось одного ранку, коли всі прокинулися, прийшли на сніданок, не було в їдальні що їсти, не було найменшого кусочка хліба, щоб їх нагодувати. І той Джон Мюррей, він каже до дітей: клякаймо на молитву, і Бог нам допоможе. І коли вони разом спільно клякнули на молитву, і тільки як вони відмовили молитву, приходить місцевий пекар до того Джон Мюррей, і він каже, що цілу ніч я не мав спокою в своєму серці. Цілу ніч я відчував, як Бог мені говорить, що я маю приготувати для вас хліб для вашого приюту. Ось, тримайте, це є приготовлено для вас. І в той час, проїжджаючи біля того приюту молокозаво-, молоковоз, він ламається і дають дітям те молоко. І того молока було стільки, стільки було дітей. Не було менше і не було більше. Бачимо, дорогі браття і сестри, наскільки Бог, Він готовий робити великі чуда. І Він їх робить для тих, які йому довіряють, для тих, які в нього просять тої допомоги. Бог ніколи не опустить. Тому те сьогоднішнє свято нам архідіакон Стефан, він показує той приклад надзвичайної любові до Господа Бога. Сьогоднішній день ми живемо спокійно, де не переслідують християн, де ми можемо спокійно визнавати свою віру.
Любімо Бога, прибігаймо до Бога і тими маленькими кроками, нашою ранішньою молитвою, вечірньою молитвою, ми все ближче і ближче йдемо до тої досконалості. Ми тими маленькими кроками, тими маленькими жертвами, ми назбируємо не раз Бога надзвичайно великі ласки. Тому, дорогі браття і сестри, ми завжди маємо вибір, чи зранку подякувати Богові, просити Божого благословення на день, чи просто опустити. Тому стараємося не, не занедбувати те, ті, ті добрі надзвичайно дари. Переборімо в собі ту лінь. Не, не, не кажімо, що ми не маємо часу. Маємо час. Просто треба прикла-, прикласти не раз зусилля, заставити себе. Але через ту молитву, через те, що я часто ходжу до служби Божої на святу літургію, Бог благословляє великими ласками. І, і одночас Бог назбирує ту надзвичайно прекрасну нагороду Царстві Божому. Тому стараймося, стараймося якомога найбільше принести жертву для Ісуса. Бачимо ту надзвичайно велику любов Божу до кожного із нас і віддаймо нашу любов нашому Богові. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос се рождає.